Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це...
Станція Держпром.
Два роки тому це місто офіційно звільнили від російських окупантів. У листопаді дві тисячі двадцять другого Збройні сили України зайшли в Херсон. Кадри, як зустрічали містяни оборонців, лишаться в історії назавжди.
Як зараз живе Херсон, обласний центр, до якого росіяни стоять найближче. Лінія фронту не прилягає так впритул ані до Харкова, ані до Запоріжжя.
До будь-якої точки Херсона нині долітають ворожі дрони і полюють за швидкими автами Де Ес Ен Ес, тролейбусами, маршрутками. До будь-якого району міста дострілює ворожа артилерія.
Що таке бути переселенцем із Херсона в Херсон, бо твій будинок затопило? Як живе сьогодні легендарна та багатостраждальна Чорнобаївка, передмістя Херсона? Як готуються до зими? Сьогоднішній наш репортаж з Південного фронту. Рушаймо.
Станція Держпром.
Ще не доїхавши до самого Херсона, десь на трасі в районі Чорнобаївки, ми зупиняємося вдягти бронежилети та шоломи. По самому Херсону переміщуватися намагаємося швидко. Нас попередили про полювання російських дронів за цивільними автами.
Ми прямуємо до одного з гуртожитків, де зараз живуть переселенці. Здебільшого ці люди переселені з Херсона в Херсон. Ті, хто мали житло у прибережних районах, а в червні двадцять третього оселі їхні затопило. Завідувачка гуртожитка Лариса Богданова веде показати лівий бік будівлі.
Це у нас другий поверх. Тут у нас проживали діти.
І в двадцять другому році тут от у нас був отакий от приліт. Оце от вікно. Здесь були перестінки у нас. Бачите, як? Вот это все у нас було. Потім, вследствие чого у нас отака от ця розморожена система на даній стороні. Бачите, батареї. У нас все розморожена система, все. То ли от э, осколков, то ли от... э, э, ну, в общем, тут були жахи. Тут отак от кроваті, от, отак от просто по, отак от попадали всі железні.
За окупації тут, у цьому херсонському гуртожитку, педагоги ховали зо дві сотні учнів. Якось знаходили продукти, аби годувати, та обладнали укриття у підвалі. Поступово діти роз'їхалися, а гуртожиток став прихистком тим, чиї будинки зруйновані.
Людмила Чернява живе у кімнаті на першому поверсі, яку ділить з іншою пенсіонеркою-переселенкою.
А я, значит, э, на острове, у меня квартира на острове, э, было прилет у нас был, э, повредила нам крышу, девятый, восьмой этаж. Вот, ну, мы жили, а потом э, затопило нас. Я жила на первом, я на первом этаже, первый поверх у меня, вот, и очень сильно затопило. А воды было, ну, где-то тридцать, тридцать пять, в документах написано тридцать пять сантиметров. Я мать-героиня, у меня пятеро детей, семь внуков, три правнука. Вот, все живут, по, поуезжали, все живут по заграницам. И,
А ви не схотіли виїжджати?
и нет, я, я уже не в том возрасте, мне семьдесят три года, и я не хочу. Меня дети зовут, меня <laughs> очень за меня переживают.
Станція Держпром.
Як зимувати, чи буде тут опалення, переселенці можуть лише сподіватися. Понад півтори сотні будівель у Херсоні, що вони пошкоджені внаслідок російських обстрілів, лишатимуться без опалення. Адже капітальні ремонти, коли війська Р Ф стоять так близько, неможливі, говорить керівник гуманітарного центру «Проліска» в Херсоні Максим Чабан.
Херсон зараз знаходиться під ураженнями майже всіх вогневих засобів ураження, тобто це і артилерія. Зараз дуже активізувалися скиди з безпілотних апаратів, будь-які, це сто п'ятдесят другий калібр, це воги скиди, це ну, саморобні вибухові пристрої скидають, полюють повністю на все, на все, що рухається, це від уздовж лінії узбережжя Дніпра, це район Х Б К, мікрорайону Острів в Херсоні. Переміщатися дуже небезпечно. Полюють повністю на все. І неважливо, це мирна особа, Чи це працівник швидкої або Державна служба з надзвичайних ситуацій, яка ліквідує наслідки. Дрони зараз залітають туди, куди раніше не залітали.
Переселенцям допомагають кілька громадських благодійних організацій. Наприклад, фонд «Мирне небо». Це харків'яни, вони привозять сюди обіди. Ще одна організація родом із Харкова, гуманітарна місія «Проліска», допомогла меблями, побутовою технікою, матрацами, подушками і ковдрами, говорить керівник «Проліски» Євген Каплін.
До сьогоднішнього дня від тої трагедії тут проживає тридцять одна людина, внутрішньо переміщена особа. Це люди, які мешканці Херсонця, які втратили свої домівки. Спочатку через підтоплення, через підрив росіянами Каховської ГЕС, потім через постійне бомбардування. Та зона, яка була підтоплена, це все ж перша лінія від річки, по якій фактично йде лінія розмежування. І там будинки, крім підтоплення, вони постійно продовжують страдати від обстрілів з боку російських військ. Для цього гуртожитку безпосередньо на суму понад триста тисяч гривень ми надали побутову техніку, яку ви бачите, за моєю спиною стоять холодильники, газові плити, різні меблі, побутова техніка на суму понад триста тисяч гривень. Загалом в Херсон різних видів допомоги для місць тимчасового перебування нашою місією було надано приблизно на шість мільйонів гривень в двадцять третьому році, в той період, коли ці М Т П організувалися і людям потрібно було десь проживати, які втратили свої домівки.
Поки ми говоримо з людьми у гуртожитку, чутно гучні вибухи. Росіяни обстрілюють Херсон щодня. І не лише Херсон. Євгену Капліну повідомляють про те, що його херсонська група виїхала у передмістя Чорнобаївку видавати фанеру людям та допомагати забивати вікна.
Населений пункт теж вже вчергове обстріляли. Ми їдемо туди і біля обстріляної двоповерхівки, що стоїть тепер без даху і вікон, зустрічаємо пані Світлану, вчительку на пенсії.
Сильно гупнуло? Сильно, не те слово, сонечко. Ноги трусились, руки трусилися. Я тут з двадцять четвертого, двадцять другого, ну такого, як вчора, не було. У мене рік назад випали були шибки сім, сьогодні двадцять чотири. Двері ж он випали, ви ж бачите? Вилетіли двері, вилетіли шибки.
Цей багатоквартирний будинок у Чорнобаївці вчительський. Квартири тут давали освітянам. Але заплакана жінка поряд з пані Світланою не педагогиня. Її нещодавно прихистили тут. сімдесятитрирічна пані Зинаїда, переселенка з Бериславського району.
Мені не привыкать. Я, я же говорю, я там два года була под такими обстрелами, нас там так обстреливали, що мені сразу кухню перву розбили повністю, що там этот, і то ж газбалон ще там помог трохи. А потім вже як у дом попала, то тоді вже мене там завалило трохи, то мене там сусіди відгребли, вигребли. І дали п'ятнадцять минут на, на збори.
Станція Держпром.
Одним лише цим обстрілом російська артилерія понівечила кілька багатоповерхівок, дитсадок, медзаклад та понад два десятки хат у приватному секторі. На одному з подвір'їв помічаємо скупчення люду. Вони всі прибирають завали.
Будинок цей літньої самотньої жінки, тож мешканці Чорнобаївки збіглися сюди з різних вулиць допомогти, говорить пан Василь.
Ох, як гепнуло, страшне як. У нас аж, аж задрихтіло, так підождіть, це, считайте, ну, метрів шістсот. Троє суток, оце і спокою немає. І що з вечора, що вночі, що вдень. І вдень, і вчора ж було це. Злость їх бере передусім. Конечно.
А що злость, що не змогли взяти?
Що, що не можуть, що у них сили не хватило взяти таким за три дня Україну.
Волонтери вже роздали частину будматеріалів мешканцям Чорнобаївки, а в цьому дворі, наприклад, вони лишаються. Тим, хто самостійно не може забити вікна, вони допомагають.
Говорить керівник гуманітарної місії «Проліска» Євген Каплін. Співробітники саме цієї організації забивають бабці вікна.
Якщо обстріли відбуваються не вночі, то ми намагаємося прибути на місце протягом найближчої години і інсталювати людям, закрити вікна, закрити дахи, щоб люди не замерзли в холоді. Якщо відбувається вночі, то з самого ранку наші групи екстреного реагування починають надавати цю допомогу людям.
Наступного дня, коли ми поїдемо в інший бік Херсонщини, в район Давидового Броду, тут у Чорнобаївці знову обстріляють хати. Чорний дим валитиме такий, що його буде видно з траси. Кілька разів за ранок вгатять росіяни і по самому Херсону.
Це була сьогоднішня станція «Держпром». Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів транспорту.